Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, п'ятдесят, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, дев'ять, проспект Трубників, тридцять чотири, вулиця Шевченка, сто дев'яносто дев'ять, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, сорок два Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, п'ятнадцять. Триває передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі тринадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, на півроку – сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Нікополі з'являться два нових комунальних підприємства. Про це стало відомо на черговій сесії міськради. Один у полі не воїн. Керівництво міста запропонувало підприємствам укласти угоду про соціальне партнерство. Школярки Нікопольської гімназії номер п'ятнадцять здобули перемогу на всеукраїнському конкурсі соціальної реклами «Інший погляд».
На черговій сесії Нікопольської міської ради депутати вперше прослухали гімн Нікополя. Вирішили допомогти природоохоронній прокуратурі та було створено два нових комунальних підприємства. Почалася сесія з приємної події. Пам'ятну медаль за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області отримав директор міського водоканалу Іван Кулініч, який до того ж днями відзначив шістдесятирічний ювілей. Далі депутати перейшли до питань більш серйозних. Так, вислухавши доповідь природоохоронного прокурора Романа Цаліна, у нього поцікавились про діяльність прокуратури щодо птахокомбінату «Дніпровський», який спалює свої відходи на території підприємства. Як виявилось, природоохоронну прокуратуру в грудні на територію комбінату не пустили. Нікопольська влада обіцяла посприяти вирішенню цього питання. Також на сесії стало відомо, що в місті будуть створені два нових комунальних підприємства – «Міськавтодор-один» та «Нікополь Теплосервіс». Останній, за словами мера, стане конкурентом міського газового господарства, адже буде надавати майже такі самі послуги, проте дешевше. Один у полі не воїн. Такого висновку дійшло керівництво міста та вирішило провести нараду з представниками приватних та е, промислових підприємств, щоб запропонувати їм укласти угоду про соціальне партнерство. За рахунок місцевого бюджету неможливо вирішити всі проблеми Нікополя. Тож влада запропонувала підприємствам та організаціям міста укласти угоду про соціальне партнерство. Таким чином, керівництво Нікополя сподівається швидше реалізувати ключові для міста проекти.
Вопрос сегодня объединиться и сделать ключевые, э, закончить и реализовать ключевые для Никополя объекты. Это жилье новое, это бассейны, это парки, это скверы, это автобусы, это детские садики, школы, оборудование, компьютеры. Объединение всех возможностей вокруг одной единой главной цели. Это Никополь самый лучший город, самый качественный для проживания, для людей, для всех никопольчан.
Зараз підприємства допомагають місту. Так, асоціація перевізників забезпечує школярів безкоштовним проїздом. За рахунок промислових підприємств будують дитячі майданчики, влаштовують свята для малечі та дорослих. Керівництво міста пропонує розширити сферу допомоги та побудувати разом, наприклад, басейн.
Вот смотрите, собрались все тут площадки, город, бюджет и все на условиях социального партнерства. Мы говорим, что через три года мы строим бассейн. То есть, ну, если мы соберемся, его можно построить за два года. Город говорит, наше финансирование там сорок-пятьдесят процентов, остальные пятьдесят процентов берет на себя предприятие в равных частях, каких-то там согласованных, это вопрос уже их выбора. Кто хочет. И вопрос за каждым закрепляем эти все возможности, кто чем помогает. И мы за два года решаем этот вопрос. Результат очень простой. Стоит бассейн, Город в два раза меньше инвестировал в этот проект, а мы больше инвестировали в вопросы там ремонта жилья, дорог и всего остального, в ту же ледовую арену. И это произошло быстрее.
За рахунок приватних інвестицій можна привести до ладу і міську набережну, улюблене місце відпочинку нікопольців.
Набережная – это дамба, это специальное инженерное сооружение, которое находится на балансе Укрводгоспа. Это не собственность города. Бюджетные деньги городские на объекты не городского, не городской собственности запрещено инвестировать. Мы не можем ничего сделать. Почему я всегда говорил и очень хочу, чтобы это может стать объектом только инвестиций.
Мер впевнений, разом з допомогою підприємств справа благоустрою міста піде швидше, а представники організації, в свою чергу, підтримують пропозицію влади про соціальне партнерство, проте не розуміють, чому ця пропозиція з'явилась тільки зараз, коли бюджети всіх підприємств сформовані і вносити в них корективи доволі складно. Нікопольські школярки здобули перемогу у всеукраїнському фестивалі соціальної реклами «Інший погляд». Дві одинадцятикласниці з п'ятнадцятої гімназії зняли такий ролик, який сподобався і глядачам, і суддівському журі. Євгенія Дюрдій та Валерія Обжилянська вчаться в класі з економічним профілем. Та це не завадило дівчатам написати сценарій, зняти та змонтувати відеоролик для всеукраїнського конкурсу соціальної реклами. Тема «Міграція населення в інші країни» прийшла сама по собі, адже дівчата – випускниці і вже неодноразово замислюються, а що ж робити далі.
Но нам хотелось затронуть проблему, которая актуальна, как э, по нашему мнению, то есть проблема эмиграции, так как мы сейчас тоже находимся на таком жизненном этапе, что нам нужно выбирать, что нам делать в будущем. То ли ехать, ну, многие думают и хотят ехать за границу, то ли учиться, то ли работать.
Писали сценарій, знімали і монтували відео дівчата самостійно, а от в ролі акторів в їх ролику виступали однокласники. Допомагали і вчителя. Результатом задоволені. Ролик «Наші кольори у нас в крові» завоював серця і глядачів, і суддівського журі. А це не аби що, адже участь в конкурсі брали школярі та молодь з усієї країни і навіть інших держав.
Мы боялись э, до конца, там, получается, было голосование, э, ну, то есть номинации должны были выбрать жюри первое место и как бы гран-при э, зрители, то есть зрительские симпатии. Мы, честно сказать, не надеялись даже на первое место от э, судей. Мы выиграли э, голосование, и само жюри, как для нас это было сюрпризом, и само жюри нас оценило, то есть в первое место. Сначала, конечно, нервничали, очень переживали, а потом такое, как бы, как камень с души <laughs> упал. То есть мы очень, конечно, рады были, что мы выиграли.
За перемогу у конкурсі дівчата отримали диплом, а ще чекають на спеціальний приз. Та головне – це їх робота, яку має подивитись якомога більше українців.
Землі і поїхати куди подалі, шукаючи кращого життя. Та тільки рана болітиме. Може, слід було спробувати щось змінити?
Забуваючи батьківщину десь у плацкартних купе, ми винищуємо самих себе. Скільки тисяч зап'ястків кровоточать жовто-блакитним у Росії, Канаді, С Ш А, Польщі, Німеччині, Аргентині тощо. Наші кольори у нас в крові, пам'ятаєте?
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварт щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок двадцять дев'ятого січня вночі мінус один нуль, вдень нуль плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто три відсотки, хмарно. У середу тридцятого січня вночі мінус один нуль, вдень нуль плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки, хмарно. У четвер тридцять першого січня температура вночі мінус два мінус один, вдень мінус один плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят сім відсотків, хмарно, можливий невеликий сніг. У п'ятницю першого лютого температура повітря вночі мінус два нуль, вдень плюс один плюс два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків, хмарно. У суботу другого лютого вночі мінус п'ять мінус один, вдень мінус один плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків, ясно. У неділю третього лютого вночі плюс два плюс п'ять, вдень плюс сім плюс вісім, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят сім відсотків, хмарно, можливий дощ. У понеділок четвертого лютого вночі плюс п'ять плюс сім, вдень плюс сім плюс один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків, хмарно, вранці можливий дощ.
Вийшов в світ збірник документально-публіцистичних матеріалів «Співець Скіфського степу». Ідея її створення належить історику та краєзнавцю Петру Ганжі. Йому вдалося зібрати і впорядкувати у цій літературно-меморіальній пам'ятці публікації, спогади, есе, дослідження, цінні архівні та ілюстративні матеріали, фотографії, репортажі про видатного дослідника, талановитого археолога, поета, вченого історика Бориса Миколайовича Мозолевського. Збірка зацікавить як науковців, дослідників, істориків, так і викладачів шкіл, вузів, мовників, літературознавців та просто поціновувачів історії рідного Нікопольського краю. Придбати книгу можна у автора. Телефон Петра Касьяновича два сорок один п'ятдесят п'ять або нуль шістдесят шість триста шістдесят сім двадцять шість нуль сім.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.